Ой, блин, я ж микрофон не подключил. Да, я знаю. Ну, тихо, сейчас микрофон подключаю все. Так, мене чути чи не чути? Ти ж мені кажи, що ти чути чи не чути. Ну реально чути? Ну, все. Так. Всім привіт. Так, врубаємо налаштування і переходимо до розіграшу призів і трансляції в прямому ефірі цього всього. Так, нагадаю, у нас по умовам конкурсу є три приза. Зараз я подивлюся, які. Це перше місце буде смарт-проектор Magicube. Класна модель, я про неї багато писав. <clears throat> Ще не бачив, вона їде, я вже замовив. Тому хто її виграє, в принципі, плюс-мінус отримує доволі швидко, там питання тижня, максимум двох. Потім топовий повербанк Ugreen Nexode 1. Теж не бачив, але впевнений, що це дуже крутий девайс. Зараз я його покажу. Ось так виглядає. Це для ноутбуків, для смартфонів прям жирок. Він максимально потужний на сьогодні. Ну, буває там ще більше ватт, але по факту це класний бренд і він дає більш-менш реальні показники, а не магічні цифри, які там часто пишуть. Ну і ціна адекватна, бо часто можна дешевше зустріти, і там реально буде просто слова, а не реальні цифри. І третє, типа, щітка Xiaomi флагманська. Сам такою користуюсь, класна щітка. І, ну, в принципі, що можу навіть показати, в мене вона сьогодні є.
То можу показати, і, до речі, я не знаю, чи там хтось щось пише в коментарях, якщо хтось щось пише. Так, що, то я, в принципі, можу її показати, вона в каналі часто, і порівняти з щіткою від iOcean, здається, чи, ну, коротше, типу там суббренда, яка теж в каналі є, і в неї поворотна головка, типу, часто пишу про неї, можу кому показати, якщо цікаво, ну, якщо хтось напише це в коментарях. В принципі, це все. І таке ще додаю, що якщо хтось, ну, типу, з тих, хто багато написав, не виграє випадково, ну, таке все буває, бо конкурс чиста лотерея. А якщо там один з підписників, який там, я знаю, напише більше 20-30 постів, я знаю, там троє, по-моєму, такі є, то якщо хтось з них не виграє, я все одно якийсь подарунок відправлю, бо це тупо, ну, вони старались, і я таке ціную. Але якщо навіть хтось виграє, хто там написав один пост, ну так уже буде, це лотерея, і мені це не проблема, я вважаю, це все по-чесному. А так от, у мене є список постів, які були. Це ось вони, я їх вже виписав. Я їх просто копіюю всі і вставляю в таку програму, як Randomizer. List, Randomizer. Вставляю сюди. І зараз просто натискаю, ось вони всі тут. Просто натискаю зараз кнопку Randomizer. І перші три поста — це ті, хто виграв. Якщо буде чийсь пост, не пост, а якийсь підписник повторюватись, то за умовами конкурсу може виграти тільки один. А якщо він повторюється, то це означає, що я просто його ігнорую, або він уже приз якийсь отримав, і вибираю наступний пост по списку. І що ще там хотів додати, що якщо знову таки не буде одного з тих підписників, які написали багато постів, я все одно їм щось там придумаю з подарунком. Не будемо тягнути, давайте рандомайз. Перші три місця, ось вони, це потенційні наші переможці. <clears throat> Будемо йти з кінця. Перше місце, ну я першим, <laughs> блін, як же тут зробити, щоб було так і по феншую, і т-т-т-т-т-т-т. Ну, окей, в принципі, В принципі, я просто до чого веду, хочу зараз озвучити третє місце, але, як я сказав, зараз може таке бути, що третє, друге і перше, там, наприклад, одна людина. <laughs> Тоді як зробити так правильно, щоб було і гарно це все, і спочатку третє місце сказати. Ладно, давайте тоді так. Перше місце, хто отримає, це буде третє, потім це, ну, наприклад, друге, це перше. Спочатку я буду говорити про того переможця, хто виграє щітку, третє місце. Дивимося. Так, скасувати. Хто це у нас? Щітку виграв Люмін Андрій, походу. Я знаю, хто це такий. Я знаю, що він написав багато постів. Вітаю тебе, ти виграв флагманську щітку Xiaomi. Реально корисна і крута штука. Якщо в тебе немає вдома електрощітки, будеш задоволеним. <clears throat> Це за пост, який він написав про зарядку Ugreen Uno Q2, яка типу щось там для iPhone, MagSafe і все таке. На OLX не бачив, в Україні ціна космос. Ну, можливо, бо це якась новинка, я теж не бачив її раніше від Ugreen, бачив тільки коли ти запустив. Ugreen може дивувати такими всякими вичурними девайсами. До речі, це ж теж Ugreen Powerbank. Але ти не Powerbank виграв, ти виграв щітку, ще раз вітаю. Так, друге місце. Знову ти. Ну, от то, що я казав, якщо повторюється підписник, він не може виграти, просто переносимо далі на наступний номер. До речі, який пост був ліхтарик Сапфір. Блін, це класний ліхтарик Сапфірна серія 15. Взагалі, напевно, в наступних розіграшах одне із місць буде з таким ліхтариком, бо це прям штука, яка всім подобається, навіть мені, знаєте, коли не треба. Оце розряд із розряду тих товарів, коли тобі вони навіть не треба, але ти хотів би такі мати. Оце щось про ці ліхтарики. Сапфіром це класний бренд, тому як <clears throat> приз буде класний. Так, далі знову перевіряємо, хто там може бути у нас з переможців. Джокі, вітаю, ти виграв. Джукі теж постійно пише. Виграв друге місце, це у нас Powerbank, якраз ось цей. Він поїде до тебе. Я не знаю, ти вже не перший раз виграєш, я не знаю, скільки вже тобі призів відправив. Але Powerbank, я думаю, ти точно не відмовишся і будеш задоволений. Так, четверте місце. Дивимося.
Ляп, скасувати. Знову. Ну, Андрій у нього прям як намазано. Знову Андрій. Ні, так не можна, значить дивимося п'яте. От зараз, типа, у мене чуйка, хтось виграє. П'яте. Боже, це, <laughs> ну, Андрій, походу, навалив нормально так постів. Більше, мабуть, 20 точно. Знову він. Це ми зараз розіграємо вже головний приз смарт-проектор. До речі, давайте я поки що шосте, не буду там дивитись, щоб інтрига <laughs> трошки була. Покажу, як цей проектор виглядає. Ось. До речі, навушники SoundPEAts Air Прозора версія. Ну, вони дійсно були по гарній ціні. І, типу, бренд більш-менш адекватний. От за що люблю такі пости, я би йому віддав би всі призи, бо, в принципі, всі товари, ну, не дешмани, не що попало, а щось таке цікаве. Ну і цей конкурс я за це теж люблю, що він підписники часто дуже цікаві товари рекомендують, що я навіть не знаю. Ось цей проектор, це просто пост із каналу за якийсь період. Це портативний Android-проектор Magicube L018. Що в нього прикольного, так це те, що в нього яскравість класна, 650 NC. В попередніх проекторах, хто не знав, від цього ж самого бренду, які там максимально розкручені продаються, вони на 200, 250 NC. Вони, ну, в 2-3 рази менше мають яскравість, ніж цей. А це реально рішає в цьому класі товарів. І потім другий такий нюанс, тут уже вбудовані колонки гарної якості, бо попередні проектори були маленькі, і там прям, ну, це не то, що ти хочеш слухати кожен день. Можна перебитись таким, але краще все одно там використовувати сторонні динаміки. Це мій кіт там, кстати, бігає, кошка. Я їй дозволяю таке з коробками робити, але щось вона розігралася сьогодні. Так от, ця штука, вона буде ще класна, як і динамік додатковий, і навіть можна окремо використовувати взагалі як Bluetooth-колонку без прив'язки до проектора. І третє, щоб я відмітив, це, мабуть, що у нього рідній 1080p картинка, нативна роздільна здатність. Ну і 4К він тягне, безумовно. Боже, знову щось там робить.
Але оці три, коротше, переваги у нього: яскравість класна, колонки класні і нативна роздільна здатність 1080p — це взагалі жирок для таких проекторів, які коштують там, ну, 60 баксів, це по знижці, звичайно, вони так дорожче трошки будуть на Аліекспресі, тому ж. Але якщо ви будете купувати класний проектор, я колись цією темою цікавився, то там просто ціни космосу. Вони коштують там тисячу, 2000 доларів, 3000. І за 60 баксів це просто, ну, казкові, типу, характеристики, він дійсно цікавий. Я його ще не бачив, оце він прийде, я його сам заціню, подивлюся на нього і потім відправлю підписнику, але я бачу попередні моделі, і це просто, ну, воно мене вразило, бо вони маленькі, вони реально там можуть проєктуватись на будь-яку стіну чи поверхню, яка там відносно рівна і монотонна. Мають, ну, по суті, як Android-смартфон в тебе на стіні якійсь проєктує своє зображення. Оце щось подібне. І це реально за ці гроші просто круто. І я навіть подумаю собі взяти таке щось додому, щоб дивитись фільми. Якщо ця штука мені сподобається, я обов'язково це напишу в каналі, чи він мої очікування оправдає. Ну, за свої гроші він точно оправдає, але, знаєте, хочеться, щоб був, ну, типу, справжній телевізор в тебе. Я не вірю, що за 60 баксів це буде телек там рівня якогось адекватного, який коштує там 30 тисяч гривень з нормальної матриці. Але щось таке, знаєте, як дешман телек там за 12-15 тисяч, ну не дешман, а нормально, звичайно. Я думаю, воно буде, і якщо так, то це взагалі, ну, закриє питання телевізора для багатьох, думаю. Ладно, я заговорився про цю штуку. І у нас був підписник, який, напевно, виграє цей проектор. Дивимося. Канал, боже, ні, ну це просто жестяк якийсь. Знову, він, ну, по логіці я вже мав би його віддати цей проектор цьому Андрію. <laughs> Знову він. Ну і просто такі умови конкурсу, вибач, Андрій, ну, умови конкурсу, типу, має виграти той, хто ще не виграв. <laughs> О боже, це що таке у нас? Танікс, Танікс, Т, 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 Т. Я навіть не знаю, X-Target 25. Вітаю. Тобі прям дуже пощастило, бо я тебе <laughs> взагалі не пам'ятаю майже. Мабуть, ти написав там мінімум постіків і ти виграв. А ну я вам зараз скажу, скільки він постіків написав. Я його скопіюю нік.
Це його єдиний пост. Це тупо його єдиний пост. От бачите, яка, ну, реально шара для людини, яка написала єдиний пост і виграла ось цей проектор. Ну, мені б хотілося, звичайно, щоб забрав проектор хтось типу Андрія чи Джукі, але, ну, маємо, що маємо. Коротше. Забираю цей проектор X-Target з постом. Ну, в принципі, це стало ще нижче на бюджетний, ціна стала ще нижче, всього за 16 за версію 4.32. 23. Знаєте, що саме? Ну, як обідно, типу, ну, окей. Він написав цей пост 23-го. А ні, все окей. Він написав цей пост під час розпродажу. Тому все окей. Я просто саме ці призи запустив з розрахунком під розпродаж, ну, великий, щоб було простіше про це писати. І він написав. В принципі, це класний товар, теж це бюджетна ТВ-приставка, яка, типу, є бестселером на ринку. Її там багато хто хвалить, але там, до речі, пізніше я писав інший пост, теж підписник підсказав на іншу приставку, яка навіть, ну, ціна плюс-мінус така ж сама, але там характеристики дещо кращі, особливо по процесору, що важливо в цій темі. То є, мабуть, ще одна, типу, більш-менш, скажімо так, конкурентна приставка до цієї, але за свої ці 16 баксів, я так зрозумів, це, типу, ну, саме такий хітяра, і, типу, якщо хто хоче приставку, можете брати. Якщо є гроші, звичайно, беріть Xiaomi, вона, ну, перевірена часом і там працює поцікавіше. Але вона коштує 40 баксів, здається. Окей, вітаю. Хто це у нас? Блін, я згадав. Це Obi-Wan. В принципі, Obi-Wan раніше постійно X-Target, я маю на увазі, це його, типу, нік Obi-Wan читається. Він постійно раніше приймав участь в конкурсі, теж цікаві, типу, пости писав про цікаві товари, тому все ок. Виграли, в принципі, ті, хто, ну, заслужив. Але це, да, дійсно прям пощастило, бо один пост лише написав і він забрав головний приз. Що я хотів ще подивитися? Я хотів подивитися, що ви там пишете в... Так, я знаю, що ще казав, що комусь там віддам приз, це, походу, Ларіку, типа Серж у нього нік. Якийсь приз, коротше, треба буде подумати, йому теж відправити, бо він теж написав чимало постів, більше 10, точно, можливо, 20, я не пам'ятаю, ну, щось така цифра. І він, типу, ну, заслужив окремо подарунок. Це, мабуть, буде в цьому конкурсі окрема, типу, номінація, там, подарунок від мене, типу, за, ну, як я раніше робив, до речі, за найкращий пост. А це щось, типу, не найкраще, а найбільш заслуговуючий підписник. Так, я хочу подивитись.
Ну, ось я бачу, вже щось написав. Ну, написав <laughs> нічого не по темі написав, але окей. Андрій написав щось. Так, як же подивитись це все? Ось так можна. На Ютубі. Ну, ніхто не пише там нічого, я щось не бачу. А, ні, щось пишуть. Так, проектор мій, Сергій Розаєнко, ну да.
А, ні, щось пишуть.
Так, проектор мій, Сергій Розаєнко, ну да.
Твій. А, ні, щось пишуть.
Так, проектор мій, Сергій Розаєнко, ну да.
Але дякую за щітки. Бачив.
Так, проектор мій, Сергій Розаєнко, ну да.
Але дякую за щітки. Бачив, буде
Конкурс буде проектор мій, Сергій Розаєнко, ну да.
бачив, буде
Конкурс буде проектор мій. Ну, типу, знижки постійно на Аліекспресі і не тільки, взагалі знижки можна. Знижки можна писати з будь-яких магазинів, просто основний постачальник знижок на даний момент в 2025 році це AliExpress. Раніше було набагато більше магазинів, хто не знає, китайських. Зараз це залишився тільки AliExpress і якісь там українські пропозиції там з Allo, ну, навіть той же розетки може бути. Тому будь-які магазини приймаються як знижки, але AliExpress це типу прям клондайк поки що знижок, і особливо під промокоди і монетки. На даний момент це найбільш акційні такі теми в цьому маркетплейсі. Тому наступний раунд уже починається. Це буде такий ж самий конкурс на звичайну знижку. Головне написати коротко про товари з його якоюсь основною фішкою, перевагою і своїми словами. І, звичайно, вказати, які були застосовані коди, промокоди, купони, і, ну, чи монети, і дати скрін підтвердження, що ось така ціна, ну, типу, факт-чекінг, щоб для мене був. І, до речі, якщо ви не знаєте, як перевірити, чи це знижка, чи це просто звичайна ціна, заходимо до нас на OLX і дивимося, яка у нас ціна. Часто буває, що ці знижки на OLX такі ж самі, ну, ціна така ж сама, як в Китаї. Тоді немає сенсу про це писати, бо простіше замовити у нас і не чекати там 2-3 тижні доставки. Ну, супер, в мене якраз закінчилась посудомойка, коротше, стірка там, я якраз буду <laughs> закінчувати її трансляцію розіграшу за конкурсу. З тими, хто виграв, я зараз зв'яжусь з По телеграму напишу, хто що виграв. Наступний конкурс ще раз уже починається. Які призи будуть, я опублікую, напевно, завтра зранку. Це теж буде щось подібне до цих призів, які зараз були на цей розпродаж, бо я вважаю, що ну, конкурс — це класна тема для активності в каналі, хоча, на жаль, пишуть не багато, ну, не далеко, далеко не багато підписників, а там якісь є група, там 10-20 чоловік, які оце регулярно, а з них там чоловік 5 взагалі регулярно. Тому я хотів би, щоб цей конкурс був більш широким, бо сама ідея, ну, я не можу банально, навіть знаючи і маючи такий досвід, я тупо не можу виявляти найкращі товари, які бувають на ринку. І часто підписники просто дають таку тему цікаву, що ти такий, блін, і сам купуєш це. Тому підписники, ну, реально це круто для взагалі контента. Тому приймайте участь, давайте свої рекомендації і вигравайте класні призи. На цьому все. Дякую за увагу. Завтра починається наступний конкурс. Приймайте участь.
Цього конкурсу
Наступний конкурс буде одразу. Ну, типу, знижки постійно на Аліекспресі і не тільки, взагалі знижки можна.